Доброго дня, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чи можуть особи, які не є чиновниками, ставати учасниками корупційних кримінальних проваджень, які розслідуються НАБУ. Існує думка, що корупція – це лише тільки про отримання хабарів і зловживання своїми е, правами з боку державних службовців і представників місцевого самоврядування. Нібито НАБУ розслідує свої справи лише стосовно чиновників, і якщо особа не має відношення до державної служби і місцевого самоврядування, вона ніколи не зацікавить антикорупційні правоохоронні органи. Це не так. Корупція – це не лише тільки про отримання хабарів, це й про їх надання. Стаття триста шістдесят дев'ята Кримінального кодексу, яка називається «Обіцянка, пропозиція чи надання неправомірної вигоди службовій особі», встановлює за такі дії кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі аж до десяти років із конфіскацією майна і за певних умов відноситься до підслідності НАБУ. Зрозуміло, що для того, щоб надавати хабарі, абсолютно не обов'язково бути чиновником. Більше того, не дивлячись на те, що в більшості корупційних злочинів має бути присутній обов'язково спеціальний суб'єкт у вигляді чиновника, деякі корупційні злочини вчиняються групою осіб. За таких умов в якості організатора, пособника чи підбурювача учасниками відповідних кримінальних проваджень можуть ставати аудитори, нотаріуси чи підприємці. Більше половини всіх підозр, які вручило Національне антикорупційне бюро України, отримали саме представники приватного сектору. А я всім бажаю гарного дня, знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.